Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Запікався я в каточку в режимчик ТДМ. Так, ну що, летимо знищувати наших суперників. Так, зразу сходу кіл зробив. Так. Вогнемет з оглушенням тушить. Так, нічого собі магнум зносить мене. Магнум, дивлюсь, кемпером грає. Нормас. Так, до речі, у нас в грі стартував новий івентик під назвою Морський бій. Напишіть в коментарях, берете ви в ньому участь чи ні, і які пристрої ви хочете з нього отримати. Особисто я то вирішив для себе пропустити цей івентик, підзбирати трошки кристали і почекати, можливо, на кращий івент. Так. Так, ну, конечно, потужно я запустив сосулечку. Ну, все як завжди.
Так, вбиває мене вогнемет. Чого собі? RSXT. Так, чуть мінус я не впав. Нагадаю, що після цієї каточки я відкрию зароблені за 2 дні контейнери. Подивимось, що з них випадає. Можливо, якраз щось нормальне впаде на цей аккаунт. Ну, нормально проїхав. Так, хопер прожимає овердрайв і знищує мене. Так, хтось званку отримав з наших. Да, золотий респаун, конечно, в страйкера. О, нормально, наш шар. Ще й мене підлікував. Не знаю, страйкер другий раз до мене впритул під'їхав і самознищився. Так, виносить мене рикошетик. Так, є сосулечка, треба її запустити. Зараз заїдемо з лівого флангу. Попробуємо запустити.
Нормас. Ще одна, бачу, падає. Так, але я не встиг її забрати. Так, на жаль, нема в мене подвійного урона, треба втікати. Бо так сам на сам мене вогнемет вб'є. Так, зловив я сосулечку, так. Падає ядерна енергія, попробуємо її забрати. Ага. Зразу сходу титанчик. І мене зносить страйком. Потужно. Так, виносить мене рельсоводик. І скоро буде в мене вже сосулечка. 95%. Якраз, можливо, ще й встигну до кінця каточки прожать.
Так, виносить мене смокі. Так, зараз я по ньому сосулечку дам. Ага, дав. Так, нормально сосульку запустив, але вона щось нікого, на жаль, не вбила. Так, виграли ми цю каточку. Зараз я заберу виконані місії і відкриємо контейнери. Так. Челендж дивимося, що тут. Нормас, ще тут один контейнер. Так, 14 звичайних і 4 епічних. Так, ну таке собі діло. Так, і 4 епічних. Так, фарба падає. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.